десяте травня. Інформаційний підсумок подій дня у випуску новин дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку стисло про головне. «Ковчег» для військових медиків ніяк не доїде до передової. Як просувається обладнання унікального медичного бронеавтомобіля? Нові пологові кімнати, обладнання та сантехніка. У Дніпрі відремонтували найстаріший пологовий. Фотожурналіст Сергій Дівєєв презентував сьогодні нову виставку «Матері». сто сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав двадцять три ракетні та сорок три авіаційні удари, здійснив дев'яносто сім обстрілів з ер ес зе ве. Найзапекліші бої досі тривають за міста Бахмут та Мар'їнку. Про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка і Веселе Луганської області та Ямполівка і Спірне Донецької. Бахмутський напрямок. Протягом минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії у місті Бахмут, а також у напрямку населених пунктів Іванівське та Ступочки. Від ворожих обстрілів постраждали вісім населених пунктів Донецької області, в тому числі Оріхово-Василівка, Богданівка, Залізне. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаудару в районі Авдіївки, здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Нетайлове та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Водночас ворожих обстрілів зазнала, зокрема, Георгіївка Донецької області. Щодо Шахтарського напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Водяне, Вугледар, Пречистівка та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв сімнадцять населених пунктів. Серед них Времівка та Новопіль Донецької області, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі та Антонівка, Молодіжне і Зеленівка Херсонської області.
Вночі ворог знову спрямував на Дніпропетровщину шахеди. Близько опівночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили три безпілотники. Решта ночі на Дніпропетровщині минула без ворожих атак. Загалом в Україні минулої доби наші захисники збили шість ворожих безпілотників різних типів, повідомляють у Генеральному штабі зе ес у.
єВідновлення. Від сьогодні діє послуга, яка дозволяє отримати компенсацію за пошкоджене чи втрачене через війну житло. Подати заявку можна у застосунку «Дія». Принцип схожий на роботу єПідтримки. Після заповнення заявки відбувається реєстрація спеціальної картки. Туди надійдуть кошти для ремонту та будівництва. Виплачуватимуть у кілька етапів. Спочатку допомогу отримують люди, чиї будинки зазнали незначних пошкоджень, а саме, коли потрібна заміна вікон, дверей чи ремонт даху. Максимальна сума компенсації – двісті тисяч гривень. А вже на другому етапі виплати отримують ті, чиї будинки повністю знищив ворог. Суму відшкодувань визначатиме спеціальна комісія, яку направить місцева влада. Фахівці визначать ступінь руйнувань та зроблять висновки. Унікальний броньований медичний транспорт ніяк не доїде на фронт. Бронеавтомобіль на базі Б Т Р шістдесят, який планували зробити повноцінним стабілізаційним пунктом на передовій, досі не відремонтований. Зовнішня оболонка транспортного засобу повністю готова. Залишилося тільки оснастити його медичним обладнанням. Цей автомобіль може стати у нагоді військовим медикам, зокрема, у ньому можна прооперувати бійця, не від'їжджаючи від лінії зіткнення. Як просувається обладнання медичного бронеавтомобіля, розкаже Дар'я Візір.
Унікальний бронеавтомобіль під назвою «Ковчег» на базі Б Т Р шістдесят півроку тому планували завершити та відправити на фронт. Розробник розповідає, тоді намагалися зібрати кошти, аби довести до ладу цей транспорт, адже зовнішня оболонка була готова, треба тільки закупити медичне обладнання. Проте належного фінансування команда конструкторів так і не знайшла.
Потому что сначала приезжали очень богатые люди с добрыми глазами, которые говорили, что помогут. Но когда дело доходило платить, они сразу грустнели и исчезали. Были э, религиозные организации, которые тоже хотели помочь и тоже денег не нашли. И государственные, и В С У были. Иностранцев много приезжало было здесь, которые были усі у захваті, і казали, що о, це, оце потрібно на фронті, і ми вся- всіляко їм допоможемо. Это была Канада, Соединенные Штаты Америки, и они есть в Ютубе. Пообещали и уехали. А мы же сидим, ждем.
«Ковчег» важить всього тринадцять тонн та має хорошу прохідність. Оснащений він також холодильником, кондиціонером, душем, великим запасом води на чотириста літрів та генераторами для безперервної роботи. Також за ці півроку технічна команда за власний кошт пофарбувала машину та встановила пересувний операційний стіл. Кажуть, це додасть зручності лікарям та дасть змогу перекласти пораненого без шкоди для його здоров'я.
И сделали это устройство, которое помогает ему перемещаться. Потому что стол тяжелый, больше ста килограмм, плюс еще человек сверху ложится, его сместить очень будет сложно. А так он легенько раз и поехал.
Он сюда поехал, соответственно, его можно сместить максимально в это положение. Вот, сместили. А тут палат, тут человека на носилках заносим сюда, ложим сюда, перекладываем на стол. Потом стол смещаем, как нам удобно, и можем оперировать и ходить вокруг. Ну, абсолютно. ВСУшники говорят, да, очень надо, очень хорошая тема, везите. А что везде? Оно должно быть законченное, полностью законченное. Тогда можно везти, иначе полуфабрикат он ничего не даст абсолютно. Вот. И поэтому последняя надежда — это наши люди, как обычно. Потому что получается, что как идти воевать вперед, а как спасать этих людей, которые гибнут и п-, получают средние тяжелые ранения, человека нужно в течение часа оказать ему срочно помощь, иначе потом уже бессмысленно ее оказывать.
В'ячеслав розповідає, цей автомобіль вкрай необхідний на передовій. Зможе захистити медиків та поранених від уламків та підривів. Виготовлення таких стабілізаційних пунктів можна було би поставити на конвеєр. Їх можна виготовляти із вітчизняних запчастин. Проте для цього потрібне стабільне фінансування. Наразі ж грошей не вистачає навіть на оснащення вже готового ковчегу.
Надо купить надувную палатку, надо установить еще один генератор выносной, который будет постоянно стационарно работать. Э, Надо пару кондиционеров поставить на лето, один есть, но его недостаточно. Потом э, лампы по обеззараживанию ФО, э, деф- дефибрилляторы, кардиографы, відсмоктувачі крови. Наверное, холодильник для банка крови поставить, там, чтобы плазма хотя бы что-то там было. И искусственное дыхание, скорее всего, надо сделать. Или хотя бы концентратор кислорода поставить.
Також у цієї машини є власник, і її необхідно викупити. Тому для завершення ремонту треба зібрати майже триста тисяч доларів, після чого її нарешті зможуть відправити на передову. Допомогти донатами технічній команді можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Укриття у школах Дніпра у задовільному стані, принаймні у ста шістнадцяти міських навчальних закладах. Фахівці Держпродспоживслужби провели тисячу триста перевірок з липня дві тисячі двадцять другого року. Інспектували приміщення для порятунку населення у разі небезпеки. Протягом комісійних оглядів співробітники Держпродспоживслужби надали рекомендації для поліпшення стану укриттів та дотримання санітарних вимог. Працівники закладів освіти мають пропрацювати зазначені недоліки та усунути їх до повторних перевірок. Так, загалом по області найпростіші укриття ста тридцяти двох закладів освіти придатні до використання.
Безпека наразі наших учнів і працівників закладів освіти – це першочергове питання. Не тільки безпека так, від збройної агресії, так, яка у нас може бути небезпека, але і у плані санітарного і епідемічного благополуччя населення. Для прикладу, по місту Дніпру В ста шістнадцяти школах обладнані найпростіші укриття, і всі вони обстежені протягом двадцять другого — двадцять третього років, обстежені спеціалістами Держпродспоживслужби. І на сьогоднішній день всі сто шістнадцять укриттів за результатами обстежень саме спеціалістами Держпродспоживслужби визнані як ті, що придатні для використання населенням.
Під його дверима стояв не один татусь, аби побачити своє маля. Кожен п'ятий дніпрянин народився у цьому пологовому. Легендарний заклад, якому вже понад півстоліття, модернізували. Нові пологові кімнати, сучасна техніка, внутрішнє оздоблення. І не тільки. Про реконструкцію найстарішого у Дніпрі закладу для породіль дивіться далі.
Юля вранці стала мамою дівчинки. Каже, це довгоочікуване маля у їх сім'ї. До пологового приїхала напередодні. Зустріли її медики якнайкраще.
Пройшло все обережно. На мене приклали дитинку, як я хотіла, ми з нею познайомились. Тут досить комфортно, я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є, всі дівчатка підходять, в усьому допомагають, тому жодних нарікань.
Майже кожен п'ятий мешканець міста народився саме тут, каже завідувачка пані Катерина. Комфорт – головна умова народження дитини.
У нас відновлені дев'ять пологових залів, і ми знаходимося в одному з них. І це не тільки відновлення стін, стелі, полу, а це і відновлення сучасною апаратурою, сучасними кріслами для пологів, сучасною слідкуючою апаратурою, дозуючою апаратурою, тобто сучасною апаратурою, яка дозволяє нам краще і кваліфікованіше надавати медичну допомогу нашим шановним вагітним роділлям та породіллям.
Крім того, у закладі оновлено всю сантехніку, замінено комунікації, тринадцять палат обладнали індивідуальними санітарними кімнатами, меблями. Під час ремонту лікарі не припиняли приймати пологи. За час війни понад півтори тисячі дітей з'явилися на світ, повідомили у лікарні. Ба більше, тут народили двісті тридцять п'ять жінок з окупованих територій. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
чотириста собак та сто двадцять п'ять котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у комунальному притулку для тварин міста Кам'янське. Заклад був відкритий ще у жовтні дві тисячі двадцятого року для надання комплексної допомоги, лікування, прилаштування в нові оселі та утримання безпритульних чотирилапих. Притулок фінансується з міського бюджету. Днями на прохання керівництва закладу громадська організація «Бджола» передала необхідний для роботи притулку автомобіль. Фургон використовуватимуть для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим.
У цьому році на розвиток установи з міського бюджету виділили додаткові кошти. Зараз у притулку завершується зведення карантинного відділення для хворих тварин. Також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця. Незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу підлоги та системи водовідведення.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных и не стоите в стороне. На початку дві тисячі двадцять третього року міською радою було надано кошти задля забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, мед-, медпрепарати, ліки та інші засоби їх, е, е, гуманного утримування у притулку.
Крім того, на зустрічі з міською владою презентували план розвитку притулку на найближчі роки. За проєктом на базі установи будуть зведені майданчики для вигулу тварин та занять з кінологом. Також тут надаватимуть послуги зооготелю, перетримки домашніх улюбленців і багато іншого. Матері у об'єктиві Сергія Дівєєва. Нову виставку фотожурналіста презентували у міській бібліотеці у Дніпрі. Роботи, що були представлені на виставці, Сергій робив упродовж довгого часу, збираючи матеріали, які захоплювали його серце. Фотовиставка, за словами автора, присвячена святу Дню матері. Роботи автор умовно ділить на два блоки – горе від війни, а також радість бути разом зі своєю сім'єю та дітьми.
Тут, тут, тут йде два вектора – це горе і радість. Горе – це коли мати теряє дитину, це емоції, які вона переживає, це очі, які повні сліз. І радість – це коли, ну, ну, у нас не тільки ще горе йде зараз, не дивлячись на те, що війна і горе в багать, у багатьох сім'ях, у нас йде ще життя продовжується. Тому у нас радість в житті – це теж головне.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора. Бережіть себе.